Вічне, напевно, питання про дух, про матерію, про духовність, про матеріальний світ. І дехто з вас вирішив, що головне – це духовний розвиток. А хтось вирішив, головне – це бути завжди в тренді, завжди в моді, завжди найліпші гаджети, тобто поглинув його віщизм, речизм, да? Тобто від слова речі. І ті, і ті неправі, мої любі. І ті, і ті неправі. А особливо неправі ті, хто не ставить вподобайки, не коментує і не підписався ще досі на мої канали ресурси. Отже, вітаю вас і матеріальний світ. Чому ми з вами тут перебуваємо? Отримати досвід матеріального світу, насолодитися цим матеріальним світом, отримати всі враження, відчуття і прийти до Бога, до себе. Зрозуміти, що і навіщо ми робимо з вами. Отже, мої любі і дорогі, поєднання духу і матерії – ось наше головне завдання. Не можна відірватися від нашого фізичного життя, ви знаєте, демонструвати свою святість, відмовившись від контакту з іншими людьми, найпростіше. Ви собі викопали печерку, норку, сховалися в тій норці, молитеся, їсте лободу і собі ви святий. Ні. Це не святість. Це ви втекли від реальності. Будьте тут серед людей. Дивіться в очі красивим чоловікам і жінкам. Спостерігайте, майте комфортне житло, але не зациклюйтесь на тому. І, будучи в цьому комфорті, лиштесь духовною людиною. Допомагайте іншим, працюйте над собою, працюйте, знищуйте своє зло, зцілюйте свої страхи. А не так, що я не пішов в блуд, бо я пішов високо в гори, заліз в печерку, і до мене ніхто не дійде і не знає, де я живу, тому я такий прям святий. Ні. Ви знайдіть собі достойну пару.
Або будьте достойний в парі. Кохайте, поважайте один одного. Народіть діточок. Будьте вірним в цій парі, вірною. Допомагайте духовному розвитку своєї пари. Станьте фундаментом цього духовного розвитку. Надайте духовний фундамент духовного розвитку своїм дітям. Навчіть, передайте їм знання. Позбудуйте собі комфортне житло. Ідіть на роботу, станьте високим професіоналом цієї роботи. Давайте приклад своїм колегам. Надихайте їх своїм життям, своєю роботою. Станьте прикладом для інших. Демонструйте любов до братів наших менших, до своїх сусідів, до своїх колег по роботі, до своїх родичів. Вибудовуйте. Вибудовуйте своє життя. Не ганяйтеся за кожним новим гаджетом. Якщо телефон працює 8 років нормально, навіщо його міняти? З повагою ставтесь до тих фінансів, які вам послав Господь. Започаткуйте бізнес, який буде допомагати і планеті, і людям, і вам. Дайте робочі місця, дайте достойну зарплатню своїм співробітникам. Допоможіть їм реалізувати себе. Допоможіть їм бути достойними. Заробити собі достойну пенсію. З повагою ставтеся до людей. Не зловживайте їжею, їжте якісну їжу. Не зловживайте алкоголем. Проявіть свою духовність, не виходячи з матерії. Не так, що ви «я веган, я святой». А чому вегани такі злі? Чому вони такі агресивні? Ви не задавали собі питання? Я не бачив, ну, можливо, мені не повезло. Я бачив багато десятків веганів. Вони всі якісь такі, знаю, набурбошені. Вони всі якісь так агресивно пропагують свій образ життя. Я жодного не бачив м'ясоїда, який себе так би поводив і агресивно собі рекламував свій образ життя. Немає таких м'ясоїдів. Немає.
Тому, ну, можливо, є, <laughs> які силою там пропагують шашлик. Можливо, ви знаєте. Але, ну, не духовність в тому, що ви не їсте якийсь продукт, не п'єте якийсь продукт. Духовність в тому, що ви, споживаючи різну їжу, ви собі добра людина, чемна людина, приємна людина для спілкування. Займайтесь саморозвитком. Можете навіть не займатися медитацією, але з повагою ставитесь до світу, до планети, до всього іншого. Ви собі, не відмовляючись ні від чого, не стаєте рабом матерії. Ви демонструєте собі і всім, що можна бути в святості, не йдучи в аскезу. Ви ж подивіться, як у древні часи людина не тільки йшла собі, рила печерку, а ще й одягала веріги, які мучили її тіло цілодобово, для того, щоб перебувати в тих муках. І ці муки не давали пройти іншим думкам. Вони відрізали спокусу, муки. Це розводяга, ребята. Це розводяга. А ти без мук, коли твоє тіло здорове, коли воно сите, коли ти в достатку, не забув про молитву, не забув допомогти ближньому своєму. Поєднав матерію і дух в своєму житті. Коли ти кохаєш людину, коли ти народжуєш дітей в святості свого серця, своїх устремлінь, коли ти не маніпулюєш своїми близькими, коли твої діти не належать тобі, коли в тебе нема претензій до батьків, до світу, коли ти в цій матерії проявляєш любов, коли ти не раб речей, коли ти маєш достойний одяг, якісний, зручний для тебе, комфортний для тебе.
Не тому, що це мода, а тому, що тобі так комфортно, тому, що тобі так зручно. Коли ти можеш собі те, що тобі вже не потрібно, віддати іншим. Коли ти можеш допомогти іншим. Коли ти не пройдеш повз біду іншої людини, допоможеш. Єднання матерії і духу, баланс світла і темряви в твоєму серці, радості, щастя, яким ти ділишся з оточуючим світом, повага до того світу, в якому ти живеш, до тих людей, які тебе оточують. Не тому, що ти втік від світу, а тому, що ти, являючись його частиною, демонструєш свою високу духовність. А ви, любі, <laughs> продемонструйте подяку мені в вподобайках, коментарях, підписці на мої всі Facebook, YouTube, Instagram і Telegram. Всім серцем вам дякую. Спробую поєднати в собі дух і матерію. Обіймаю всім серцем. З вами був і сьогодні ваш майстер, той що Овен Стефан. Па-па.